Привіт, мій друже! Сьогодні ми розповімо тобі про різні види транспорту. Щенячий патруль вперед! Спеціальний транспорт, пожежна машина, швидка допомога, газова служба, поліція, наземний транспорт, автобус, автомобіль, тролейбус, повітряний транспорт, вертоліт, аеростат, повітряна куля, ракета, літак, водний транспорт, корабель, підводний човен, парусне судно, скутер, човен, катер. Транспорт спеціального призначення, навантажувач, екскаватор, трактор. Ще маємо залізничний транспорт, електричний транспорт, транспортний засіб, велосипед та двохколесний наземний транспорт, мотоцикл. Поєднай транспорт та професії. Машина швидкої допомоги для лікаря. Поліцейська машина для поліцейського. Пожежна машина для пожежника. Машина газової служби для робітника газової служби. Молодець! Ти впорався! Знайди наземний транспорт. Велосипед, автомобіль, потяг, автобус. Молодець! Ти впорався. Пограємо в гру «Четвертий зайвий». Потрібно уважно поглянути на картку і назвати зайвий транспортний засіб. Мотоцикл, Велосипед. Ракета. Молодці! Добре впоралися з завданнями. До нових зустрічей!